Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене основним налаштуванням GSM-сигналізації. Перед налаштуванням поставте сім-карточку, але перед цим обов'язково видаліть з неї всі контакти, смс-повідомлення, також зніміть запит пін-коду. Вмикаємо сигналізацію.
Система снята с охраны.
Зараз я скину всі налаштування до заводських і почнемо з нуля. Перед цим я хочу сказати, всі ті коди, які я буду вводити, підходять під мою сигналізацію. Є багато інших сигналізацій, схожих з цим і від інших виробників, і ці коди, які я буду показувати, можуть не підійти. Тому шукайте інструкцію під вашу сигналізацію. Тепер скидаємо налаштування до заводських. Вводимо код в режимі очікування 9, 5, 1, 7, 5, 3, 0, 8, 2, 4, 6. Решітка.
Настройки завершены.
Як ми бачимо, сигналізація скинулась до заводських. Тобто жоден пульт уже не працює з нею і жоден датчик не працює. Тепер перший пункт — це прописування пультів керування. Для того, щоб зайти в меню налаштувань, потрібно натиснути 4 вісімки. Раз, два, три, 4 і решітка.
Введите команду.
Як ми бачимо, загорівся світлодіодик налаштувань. Сигналізація очікує команду. Щоб прописати пульт керування, вводимо 2, 0, номер пульта порядковий, перший. Взагалі можна прописати до 8 пультів, одиничка і решітка.
Кодирование дистанционного управления.
Тепер на пульту нажимаємо будь-яку кнопочку.
Кодирование завершено. Введите команду.
Прописуємо другий пульт аналогічно. 2, 0, пульт номер 2 і решітка.
Кодирование дистанционного управления.
І натискуємо на другому пульту будь-яку кнопочку.
Кодирование завершено.
Все.
Введите команду.
Пульти прописані. Для того, щоб видалити будь-яких пультів, потрібно натиснути 2, 1, номер пульта, який ви хочете видалити, і решітка. І пульт буде видалено. Другим пунктом в налаштуваннях це прописування безпроводних датчиків, таких як відкривання дверей, датчиків руху, датчиків диму, газу, протікання води. Всього можна підключити сюди до 99 датчиків. Заходимо в налаштування.
Введите команду.
Набираємо на клавіатурі 2, 3. Припустимо, це буде перший датчик 0, 1, перша зона охоронна, і натискаємо решітку.
Кодирование обнаружения.
Тепер робимо так, щоб датчик спрацював.
Кодирование завершено.
Все.
Введите команду.
Ми прописали один з датчиків. Пропишемо датчик руху. Натискаємо 23. Це буде вже другий датчик 0, 2 і решітка.
Кодирование обнаружения.
І на самому датчику вмикаємо живлення.
Кодирование завершено.
Все, датчик записаний в пам'ять.
Введите команду.
Аналогічно прописуємо всі інші датчики. Переходимо в режим очікування. Видалити датчики. Набираємо 24, номер датчика 02, 01, 03, 04, решітка. І датчик буде видалено з пам'яті сигналізації. Слідуючим пунктом є це прописування номерів, на які буде телефонувати сигналізація у випадку тривоги. Всього можна прописати 6 номерів. Заходимо в налаштування
Введите команду.
і набираємо 51 і номер телефону. Наприклад, там 099 123 45 6 7 і решіточка.
Настройки завершены.
Все, ми записали номер.
Введите команду.
В випадку тривоги вона буде телефонувати нам на нього. Можна прописати ще 5 номерів. І вона буде телефонувати, якщо, наприклад, не дозвонилася на цей номер, вона автоматично буде телефонувати на інший номер і так по кругу. Щоб видалити номер, натискаємо 51, решітка.
Удаление завершено.
Все.
Введите команду.
Ми перший номер, який записали, ми його видалили. І так ми переглянули основні налаштування по сигналізації. Більш детально можна подивитися інструкції. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.